Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною голова правління громадського об'єднання "Український центр розвитку музейної справи" Владислав Піоро. Доброго дня.
Добрий день.
Будемо говорити про полотна. Одне полотно "Битва під Віднем" і друге "Битва під Парканами", які зберігалися в Олеському замку, так?
Зберігаються. В Олеському і в Золочівському наразі.
Зберігаються. Олеському замку, які вже 3 роки перебувають на реставрації. Як взагалі все відбувалося?
Повернулись.
Да.
Повернулись реставрація. І тут ще таке важливе уточнення. Насправді, якщо ми говоримо про комплекс картин, які походять з Жовківського костьолу Святого Лаврентія, то полотна насправді чотири. Єдиний комплекс батальних полотен саме становлять чотири полотна. Ще битва під полотно "Битва під Клушино" і "Битва під Хотином".
Добре, а давайте тоді все спочатку. Як все відбувалося? А полотна були у нас. Да.
Якщо почати з самого початку, то в 1597 році було засновано місто Жовква гетьманом, коронним гетьманом Станіславом Жолкевським.
З самого початку.
І, власне, був збудований в тому числі палац, і князівський палац, і костьол Святого Лаврентія, і цілий комплекс будівель. І в тому числі в 610 році відбулася битва під Клушино, власне, де Станіслав Жолкевський отримав унікальну перемогу, вщент розбив війська Московського царства і шведів під Клушино, це на Смоленщині. І, власне, щоб увічнити, зрештою, цю свою перемогу, щоб показати це і сучасникам, і нащадкам, він і замовив власне батальне полотно розміром, здається, десь 6 на 7 метрів, тобто монументальне, велике полотно, для, власне, презентації цієї своєї перемоги. Єдине місце, по суті, публічне на той момент в Жовкві, де можна було розмістити це полотно з метою демонстрації і увічнення своєї перемоги, це, безперечно, Жовківський костел. Ну, не було тоді інших публічних місць. Згодом відбулось багато історичних подій, і в тому числі війна Речі Посполітої з турками. Навіть ціла низка воєн, в яких вже активну участь приймав Ян III Собеський. Спочатку як коронний гетьман Ян Собеський в 1673 році, зокрема, згодом з 1674 року він стає вже, власне, королем Польщі. З 1678 року в успадкованому ним по материнській лінії місті Жовква він створює, власне, резиденцію, королівську резиденцію.
В Жовківському палаці. І, власне, це відповідь на питання, чому ці полотна саме в Жовкві. Тому що вони мають безпосереднє відношення до фундаторів міста, до перших осіб Речі Посполітої, які демонстрували свої перемоги, свої важливі перемоги в баталіях, в війнах того періоду, які мали надзвичайно велике значення, в тому числі для сучасної Європи насправді. Тому що битва під Віднем 1683 року, вона, по суті, була переламним моментом, який уможливив сучасну політичну карту Європи. Дійсно, і картина, і мапа Європи могла б бути зовсім іншою сьогодні, якби не перемога під Віднем завдяки Яну III Собеському, і вся історія Європи могла б бути іншою. І це, власне, історичний аспект.
І тепер наближаючись,
Це, власне, історичний аспект. Згодом і костел занепав, тобто після, власне, приєднання цих земель до Радянського Союзу, після війни з сакральними пам'ятками, після війни в тому числі з католицькою церквою на території України, в середині ХХ століття, в другій половині ХХ століття пам'ятка занепадає. І, по суті, ці полотна рятує Борис Возницький, відомий музейник, збирач пам'яток. По суті, завдяки йому ми врятували, Україна врятувала, народ України має сьогодні величезну кількість пам'яток, врятованих сакрального мистецтва, полотен, скульптур, в тому числі всім відомі і презентовані в Луврі скульптури Пінзеля. Це, по суті, виключно завдяки подвижницькій праці Бориса Возницького. І в тому числі ці полотна він так само рятує і зберігає в Олеському замку. У нього була мрія, власне, презентувати їх в Олеському замку або в інших палацах, які є філіями картинної галереї, Львівської галереї мистецтв. Єдине, що умови для експонування на той час тоді все ж таки не були належними, і він навіть намагався підняти дах, наприклад, в Олеському палаці, пристосувати Золочівський палац. Тобто він бачив ці картини все ж таки в музейному просторі, в просторі палаців, які є філіями Національної галереї, Львівської національної галереї.
їх відправляють у Польщу на реставрацію.
Ці дві картини вже відреставрували за допомогою польської сторони. Якщо мені не зраджує пам'ять, посол Польщі в Україні називав цифру загальний бюджет реставрації понад 1 мільйон євро. Тобто це дійсно величезні кошти. Дійсно, такого масштабу картини немає можливості реставрувати в Україні. Тобто це найбільші полотна, живописні полотна взагалі в Європі, батальні полотна в Європі.
Тут слід згадати про величезні проблеми, власне, нашої реставраційної галузі, Національного науково-дослідного реставраційного центру, який не має ані сучасних приміщень, ані сучасного обладнання. Відповідно, хоча і є дуже гарні фахівці, однак потенціал цих фахівців розкрити в наших умовах матеріально-технічних дуже складно. І, відповідно, ці полотна були вивезені в Польщу на тимчасове зберігання, власне, з метою реставрації. І вони повернулись. І от, власне, умовою, вимогою поляків, як вони, в принципі, позиціонують на знак вдячності української сторони, мало би бути відновлення історичної справедливості і демонстрація цих полотен на їхньому історичному місці, власне, в костели Святого Лаврентія в Жовкві.
Угу. А в якому стані були картини перед тим, як їх вивезли на реставрацію?
Ну, в складному. Я не реставратор, я не можу достеменно, але те, що я чув від, зокрема, Світлани Стрельнікової, від колег реставраторів, в дуже складному стані було і в тому числі відшарування живописного шару від, власне, основи місцями. І, ну, дійсно, вони вимагали реставрації. Вони зберігалися на валику. Це неприпустимо для довготермінового зберігання.
А чому саме Польща? Ну, є, здається, більш інші країни, добре, інші європейські країни, де можна було б реставрувати ці полотна.
Ну, по-перше, це спільна спадщина. Тобто тут з цієї точки зору цілком логічно спільна спадщина, і, відповідно, у Польщі є інтерес до цих картин, в тому сенсі, що вони готові вкладати ресурс і зусилля для того, щоб належним чином презентувати ці картини, рятувати цю спільну спадщину. А з іншого боку, ну, це поруч, і це, в принципі, відповідає і в тому числі і їхньому рівню розвитку реставраційної галузі, тобто у них були такі можливості.
Мгм. Я знаю, що над картинами разом із поляками працювали і українські реставратори, так?
Ну, так, вони приймали участь там. Єдине, що там була проблема, я не знаю, чи вона вирішена чи ні. Українські реставратори дуже довго просили передати їм реставраційну документацію, яка необхідна для того, щоб належним чином утримувати і спостерігати за цими роботами сьогодні, тому що, ну, ця реставраційна документація, по суті, містить всю інформацію про реагенти, про матеріали, які використовувались, і, власне, вона надзвичайно важлива для того, щоб спрогнозувати, як картини будуть поводити себе далі і як працювати з ними, якщо раптом щось стається.
А причина конфлікту, який виник, ну, навколо цих полотен?
Як я вже казав, поляки хочуть відновити історичну картину в тому сенсі, як вони її бачать, і розмістити це полотно, власне, в Жовківському палаці, як такий собі сакральний комплекс, меморіал польської слави. Причому вони мріють, щоб там було розміщені рано чи пізно всі чотири батальні полотна, і те, яке виникло за ініціативи Станіслава Жолкевського, і, власне, ті, які Ян Собеський замовив у Мартіна Альтомонте вже пізніше.
80-ті роки 17 століття. Власне, вони хочуть помістити ці полотна в історичний простір, тобто в костел Святого Лаврентія в Жовкві. Тут виникає, очевидно, все ж таки протиріччя, тому що це не просто предмети, не просто картини, які мають зайняти своє історичне місце. Це все ж таки музейний предмет. І тут дискусія значно ширша, що таке музейний предмет взагалі, культурна пам'ятка і музейний предмет. Це не просто фізичний об'єкт. Насамперед, оця музеальність, музейна, так би мовити, додаткова вартість музейна, вона формується завдяки інформації, яку ми знаємо про предмет, і завдяки інтерпретації в тому чи іншому контексті цього предмета. Тобто, в принципі, цінним та чи інша річ є для нас, ми формуємо цю музеальність. Тобто, що якісь речі для нас цінні, якісь ні. Чому це, власне, предмет теоретичної дискусії окремої. Але от ця музеальність, вона дуже залежить від контексту. Від контексту, в якому народились ці предмети, від контексту, в якому розглядати, сприймати ці предмети, інтерпретувати, розуміти не тільки їх історію, а як вони, в принципі, впливають на наше сьогодення, як вони, в принципі, допомагають формувати майбутнє наше.
Який підтекст в цих полотнах?
І тут дійсно, якщо ми їх розмістимо просто в костелі, якщо ми, по суті, відновимо той комплекс історичний, ну, я би не назвав це історичною справедливістю.
Історичну справедливість.
Взагалі, для мене історична справедливість дуже, дуже слизька тема. Не можна відновити історичну справедливість інколи. Це, в принципі, інколи неможливо. Взяти, наприклад, ті самі претензії дуже часто ми чуємо від Української церкви про необхідність повернення якихось там сакральних пам'яток, які були відібрані радянською владою на початку ХХ століття. Ну, вибачте, ну, та сама Києво-Печерська лавра, наприклад. Вибачте, про яку історичну справедливість можна говорити, коли і духовенство, яке насправді опікувалось тоді цими пам'ятками, репресоване, і музейники, які рятували то музейне містечко, в принципі, завдяки яким багато сакральних пам'яток на мапі Києва взагалі збереглися, вони так само репресовані, про це мало кажуть. Коли пройшла величезна купа часу, і ми сьогодні не маємо прямих правонаступників тих церковних громад, які сьогодні претендують начебто на повернення церкви. Тобто дуже часто взагалі сама сентенція, теза про історичну справедливість, вона дуже часто є предметом спекуляцій. Тому я би намагався бути тут обережним і уникати, власне, тези про історичну справедливість. Але відновлення так мовити, історичного комплексу, де в Жовківському костелі розміщуються ці чотири полотна, вони консервують тільки один, так би мовити, одну точку зору на ці полотна і на ті події.
А можна інший приклад?
Власне, ту точку зору і той контекст, який був зрозумілим і очевидним для населення, власне, Жовкви, для історичної епохи 17 століття. Тобто ми тоді консервуємо лише ті цінності і той історичний контекст, в якому героїзувалася війна, героїзувалася битва, в якому, в принципі, важливим є перемога коаліції християнських сил над мусульманським світом, якщо мова йде про три битви під Віднем, під Ходином і під Парканами. Тобто, в якому зовсім інші цінності взагалі були, аніж є сьогодні. Якщо ми говоримо про сприйняття цих полотен сьогодні, то вони, в принципі, можуть розцінюватись і провокувати на зовсім інші питання. Якщо ми, знову ж таки, будемо оперувати тими цінностями, то сьогодні ми маємо прагнути не мирного врегулювання на сході країни, а керуючись тими цінностями, вже давно мала би бути Третя світова війна, насправді.
Зараз, мені здається, ми далеко зайдемо. Бібліотека Ярослава Мудрого, яку шукають, так? Якщо б вона була знайдена, Україна невже б не хотіла, щоб вона повернулася у Софію Київську і була саме там?
Не забуваємо, що Софія Київська сьогодні музеїфікований об'єкт. Тобто, якщо навіть фантазувати на тему бібліотеки Ярослава Мудрого, яка невідомо, чи існувала, чи ні, це все ж таки історико-культурний заповідник і музеїфікований об'єкт.
Угу.
І собор Софії Київської – це, в принципі, так само музейна пам'ятка.
Ну, тобто Україна наполягала б на тому, щоб бібліотеку...
Костьол Святого Лаврентія в Жовкві – це діюча сакральна пам'ятка. І тут, окрім, власне, проблеми концептуальної, власне, інтерпретації цих пам'яток, тобто, на моє глибоке переконання, як і на думку багатьох музейників, ці полотна найкраще би розкрили свій зміст і свій контекст і допомагали би взагалі інтерпретувати з сучасної точки зору і події 17 століття, якусь візію майбутнього, якби експонувались не просто в костелі 17 століття, а якби був збудований, наприклад, музейний павільйон, тобто в музейному просторі, де ці полотна є не просто ілюстрацією героїчної слави польських військових ватажків, а супроводжувались би інформацією про епоху, супроводжувались би об'єктами як військового характеру, зброя, трофеї, так і побутовими. Тобто, по суті, в цій битві приймали участь в тому числі, напевно, і мешканці Жовкви. Яка їхня історія, як вона змінювалась з результатами, так би мовити, цих битв, якби вона могла змінитись, якби поразка була би не Османської імперії, наприклад, а... Ну, тобто, в музейному просторі можна говорити про значно більшу кількість питань, розкрити значно більше з точки зору різних контекстів, аніж просто законсервувати аспект бачення тільки 17 століття, коли це є Меморіальна, власне, сакралізація військової слави там польської сторони.
Ви, фахівці, музейники, ну, ви говорите якоюсь своєю мовою, а ми, ну, решта громадян, хочемо зрозуміти, чому полотна, які раніше зберігалися у костелі, не можуть знову повернутися в костел, нехай він діючий, нехай він... Мені взагалі байдуже, діючий він чи не діючий. Костел, ну, на початку вони там були, їх звідти прибрали, так, для того, щоб реставрувати. Сторона, яка реставрує, виділила на це 1 мільйон євро. І вона наполягає на тому, щоб вони повернулися там, де вони були. В чому проблема?
Є ще інші аспекти. Окрім, власне, цього сутнісного аспекту, про який, якщо залишиться час, ми ще повернемось, тому що він надзвичайно важливий насправді. Є ще пам'яткоохоронні аспекти, зокрема, музейна спільнота і реставратори не впевнені, що в цих умовах діючої сакральної пам'ятки ці пам'ятки збережуться належним чином. Тому що як діюча сакральна пам'ятка, вона, окрім того, що є в будь-якому приміщенні, наприклад, там добові коливання температури і вологості, її активне використання за прямим призначенням ще створює тижневі коливання, наприклад, коли на недільну службу збирається громада і відповідно велика кількість людей створює особливий мікроклімат в цьому приміщенні, який відрізняється від того, який там є фоновим, наприклад. Так само є сезонні коливання. І наскільки костел сьогодні придатен для того, щоб дійсно ці реставровані роботи належним чином там зберіглися. В червні 2012 року виїзне засідання Музейної ради при Міністерстві культури України власне дійшло висновку, щоб рекомендувати Міністерству культури провести такі дослідження мікроклімату, вологості, температури, мікології і так далі, і так далі.
Давайте проведемо якесь дослідження і...
Але протягом року. Надзвичайно важливо, власне, дійсно протягом року, щоб дослідити ці коливання в рамках кожного окремого сезону. Літо, осінь, зима, весна. Рішення було рекомендовано Міністерству культури. Наскільки я знаю, у 2012 році тодішній очільник Міністерства культури сприйняв це рішення і відклав прийняття рішення щодо розміщення там полотен до висновків цієї комісії. Однак, разом з тим, ця комісія міністерством так і не була створена. І наскільки я знаю, сьогодні, станом на сьогодні, таких досліджень в тому форматі, як це було рекомендовано Музейною радою, так і не було проведення. Тобто, насправді, тоді Музейна рада рекомендувала проаналізувати не тільки стан костелу, наскільки він здатен приймати, а, в принципі, підійшли дійсно об'єктивно і рекомендували дослідити 4 приміщення. Це, власне, і стан костелу, це і стан фондів в Олеському замку, які розміщений в колишньому костелі Капуцинів, поруч саме з замком, в експозиційному просторі Олеського замку і в експозиційному просторі Золочівського замку.
Угу.
Тобто ці дослідження мали бути проведені, але так і не були проведені.
Запитання.
Тобто даних ми насправді об'єктивних, де би полотно було краще, немає.
Поки що немає. Немає. А реставратори, які зараз у Польщі, які витратили на це гроші, і яким ми довірили ці полотна, невже вони такі дурні? Тобто вони реставрувати можуть?
А вони цього дослідження так само не робили.
Не робили, але ну, вони ж розуміють, на що вони наполягають. Щоб ці полотна помістити у приміщення, яке не здатне взагалі зберегти те, що над чим вони працювали.
Тут важливо розуміти, що інколи політична складова, а власне поляки, тут слід віддати належне, вони дуже добре вміють промотувати свою культуру. Дуже багато вкладають коштів і ресурсів, власне, в презентацію польської культури, в тому числі і от в такому вигляді, як демонстрація польської слави 17 століття в історичному комплексі. Але це трошки такий поверхневий підхід насправді. Тут лобовий і поверхневий. Тому що, повертаючись до цього сутнісного концептуального питання, значно краще ці роботи могли б розкритися, в тому числі з сучасної точки зору. І, власне, роль Польщі і тоді українських земель, які входили до складу Речі Посполитої, в формуванні сучасної об'єднаної Європи, якби ми ці полотна презентували не в тогочасному історичному просторі, обмежуючи якісь їхнє значення, а в музейному павільйоні, в музейному просторі. От, власне, цей музейний простір, він допоміг не тільки виконати пряме призначення тих картин, героїзація військової слави, героїзація війни взагалі, скільки навпаки зовсім інші цінності і зовсім інший контекст показати в інтерпретації. Власне, в чому є сила сьогоднішньої Європи? Невже сьогоднішня Європа має як цінність протистояння між християнами і мусульманами? Аж ніяк. Навіщо це героїзувати і це пропагувати? А саме це несуть полотна насправді. Полотна несуть інформацію про перемогу християнського світу над мусульманським світом. Священної ліги.
От все, що ви говорили, я навіть не провів, ну, такої лінії. Я зрозумів, що у Жовківському костелі на початку була там резиденція, так? Людини, яка перемогла у битві, для того, щоб увіковічнити цю пам'ять, вона замовила ці картини, розмістила їх в тому костелі. Я взагалі, ну, не бачу ніякої ні польської пропаганди, ні проти християнського, мусульманського світу.
От бачите, це ще одне підтвердження, що, по суті, фізичний об'єкт як такий не є самоцінним.
Ну,
Цінністю є інформація і той контекст, в якому ми його сприймаємо чи в який ми його розміщуємо. Тобто, якщо ми її розміщуємо просто як фізичний об'єкт в костьолі, то це один рівень, одна, так мовити, одне коло, вузьке коло сприйняття. Якщо ми його розглядаємо в контексті історичних подій, що на них зображено на цих полотнах, що, власне, хотів сказати замовник цих полотен, Ян III Собеський, замовляючи і демонструючи ці полотна в публічному просторі. Єдиним публічним простором просто на той момент був костьол. Вони з таким же успіхом могли з'явитися і в палаці, наприклад. І той самий і Олеський палац, і Золочівський палац насправді опосередковано так само пов'язані з цими полотнами. І немає якоїсь крамоли розміщення сьогодні цих полотен там, тому що і Золочівський, і Олеський палац пов'язані з Яном III Собеським.
Тобто ми...
Ян III Собеський народився в Олеську, до речі.
Добре, Україна пропонує створити окремий взагалі музейний комплекс в той час, коли ми не можемо нормально показати дім, будинок з химерами, так?
Професійна спільнота, професійна спільнота.
Лише тільки там один якийсь там кабінет або одну квартиру можемо.
Ви зачіпаєте трошки інший взагалі пласт, спроможна, неспроможна.
Я зачіпаю пласт як обиватель, так?
Чому спроможна, неспроможна? Тому що ці бажання.
У нас Маріїнський палац тут рушиться перед Верховною Радою.
Давайте запитаємо, чому рушиться. Давайте запитаємо, чому не можемо презентувати будинок з химерами. Давайте запитаємо, чому у нас взагалі війна на Сході. Тому що культура ніколи не була пріоритетом для держави.
В мене інше враження. В мене враження таке, що люди дали гроші, кажуть, ну, покладіть на місце. Ви взяли і покладіть просто на місце. Ну, ми так учимо доньку.
Стоп.
А взяла книжку, почитала, покладі нам на місце.
Стоп, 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 стоп.
І вони дали гроші на це.
Що таке на місце?
Ну, там, де вони були, в жовтні.
На місце, то це по суті, от якщо ми дійсно буквально сприймемо ваше "покладіть на місце", це по суті їх взагалі знищити. Тому що де була польська католицька громада, наприклад, коли прийшов в занепад ця пам'ятка? Де взагалі, ну, слід пам'ятати, що Борис Возницький, музеїфікувавши ці полотна, які взагалі мали вигляд ганчірки на той момент, він їх врятував. Тобто музеїфікація ці пам'ятки врятувала. І от, власне, це ще до питання застереження про історичну справедливість. Дуже складно інколи знайти історичну справедливість. Повернути в костел, вибачте, це не історична справедливість. Повернути Києво-Печерський заповідник Українській православній церкві, вибачте, це не буде насправді історичною справедливістю. Тому що дуже багато змінилось за той час. І музейники, які поклали життя, рятуючи сакральні пам'ятки, вони так само мають право вирішувати долю цих пам'яток сьогодні.
Добре, а можна створити у цьому костелі якийсь там, ну, там саркофаг там, під склом, для того, щоб просто ці полотна...
Під склом не можна, це особливості, знову ж таки, зберігання.
Ну, добре, якісь там технології є новітні?
Там зрештою, є технології, Відтворення дуже близьких до оригіналів копій. І в Європі вони так само є. Можна в костелі, якщо є прагнення відтворити історичний простір, так само, як це практикується в багатьох країнах Європи, так само, як це практикується в тому числі і в Польщі. Оригінал зберігається в музейному просторі.
Угу.
І, власне, музейний спосіб демонстрації розкриває значно більше інформації, значно з більших точок зору цю пам'ятку.
Згоден. А полякам це пропонували?
Ну, наскільки я знаю, так.
І?
Ну, принаймні, професійна спільнота неодноразово висловлювала пропозицію розмістити в костелі копії, близькі до оригіналу, а зберігати і демонструвати в значно ширшому контексті, відповідаючи на значно більшу кількість питань, ці полотна в музейному просторі, це нормальна практика.
На жаль, не вистачає часу. А зараз конфлікт в якій стадії?
Наскільки я знаю, сьогодні Міністерство культури тисне на Національну галерею мистецтв для того, щоб, зрештою, вони сприйняли пропозицію поляків і для того, щоб ці полотна були розміщені в костелі. І я знаю, цей тиск, зрештою, призвів до відкритого листа головного зберігача Олеського замку до, зокрема, Петра Порошенка з вимогою все ж таки огульно не вирішувати долю і все ж таки, по-перше, провести дослідження, а по-друге, все ж таки зважати на необхідність музейного зберігання з музейної демонстрації цих полотен.
І Петро Порошенко поки що нічого не відповів.
Ну, про відповідь я поки що нічого не знаю.
А з нами сьогодні був Владислав Піоро, це голова правління громадського об'єднання «Український центр розвитку музейної справи». Дякую вам, було дуже цікаво порозбиратися во всіх ваших таких професійних конфліктах. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.